35-го року мені 90, то мені скільки було років, коли почалась війна, як я 35 році, мені було 6 років, да? я все пам'ятаю, як ми жили це саме, барак був біля Пушкіна. Парку, mm -hmm. і ми це саме, були траншеї виліті, і коли були стекла у нас отак газетами за, за це саме, бо вже літали самоліти. <риклад> і за цього я сюди-сюди, це буде зранку. Ну, кажуть, буде зранку, і що я тоді та <риклад> пліню. <риклад> <риклад> там немає нікого, ніхто не живе каже. Якщо уже Бог так і вправив, що і не сьогодні живі, то давайте будемо жити і дому.